Громада Чигиринщини вчергове звертається до депутатів Черкаської облради з вимогою не допустити будівництво пташників у їхньому краї. Вони вже не раз влаштовували акції протесту у сесійній залі з метою привернення уваги до проблемного питання. За офіційною інформацією, будівництво не відбувається, але в чигиринців є інші дані. Сьогодні Чигиринська громада знову на сесії обласної ради. Невже ваше питання досі не вирішене?
Ви абсолютно точно сказали, наше питання досі не вирішено. Більше того, нам надходять, надходить інформація з різних джерел, що у таємничому режимі намагаються протиснути, сфальсифікувати, наголошую, навіть така інформація надходить. Я не говорю, що це стовідсотково не відповідає дійсності, але вже із декількох джерел надійшла ця інформація, що намагаються сфальсифікувати, сфабрикувати громадські слухання, протокол громадських слухань. Воно ще не ні обговорення, ні слухання не проводилось. Да, вони заяву про наміри подали, але офіційне обговорення не почалося, тим більше слухань не було. І ще раз наголошую на тому, що вони не ведуть чесну гру. Якби це були чесні гравці, ми могли б спокійно з ними зустрічатися, все. Цього не відбувається. Вони закулісну боротьбу ведуть, підкилимну, шантаж, підкуп, фальсифікація. Оце їхній арсенал їхніх, їхніх дій.
В разі будівництва екологи попереджають про можливі викиди у навколишнє середовище шкідливих речовин, які здатні спричинити понад сто небезпечних хвороб та навіть епідемію. Поза межами санітарних норм перебуває і річка Вільшанка, що впадає у Дніпро.
Юрій Олегович, ви мене чуєте чи ні? Чуєте? Коваль! Перестаньте грати на це! Ви мене чуєте? Люди, ви мене чуєте? В Черкаській області екологічне лихо! Повторюю, в Черкаській області екологічне лихо! І я вас, Юрій Олегович, звинувачую в знищенні громадян Черкащини. Повторюю, моя фамілія Сміл Михайло Юрійович. Тут справа в чому? Голова адміністрації про це знає, замісник знає, бо я вам заострив увагу, щоб знали і депутати. Суть цієї справи от чому.